Балуй себе.
Балуй себе, да, правильно. Але як я ще казала в минулий раз? Не балуй, а заохочуй, да? Мотивуй себе, да? Відсвятковуй якісь перемоги, коли ти чогось досяг якогось нового рівня, навіть у стосунках з Богом. Коли ти чогось досяг, я вам, коли роздала минулі зошити, ви пам'ятаєте, там була сторінка «Радій» називалась. Не пам'ятаєте? Дуже шкода, що ви не виконали це завдання, дуже шкода. Але там була сторінка «Радій». І там я казала, що коли ви дійдете до неї, да, виконаєте ці 21, що треба було для себе зробити?
Подарунок.
Подарунок. Те, що ти давно хочеш, але чомусь не дозволяв собі придбати. Або сходити кудись, кудись поїхати, можливо, да? Ну, десь там або в ресторан, або там на яхті покататися, або там платічка новеньке купити. Там, ну, тобто це були ідеї, у вас були вони різні. Але відсвяткувати, да? Ось пройти якийсь етап і заохотити, замотивувати себе на те, щоб продовжувати йти далі. Раділи? Хоч раз?
Кучу раз. Оце я зробила мільйон разів.
Хоч раз. <laughs> Добре, добре. Вникай у себе, своє життя і вчення. Три слова. В себе ми вже зрозуміли, а в своє життя це про що?
Що я роблю зі своїм вільним часом?